Виконуємо номер 20 із завдань для найдопитливіших підручника «Математика 6», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2023 рік. Знайди всі такі числа p, що p і сума p і 17 були простими числами. Приступаємо до виконання. P, P додати 17 прості числа. Простими називають числа, які мають всього два дільники – одиницю і саме це число. Одиниця не відноситься не до простих чисел, не до складних. Якщо число p парне, то сума парного і непарного числа 17 буде число непарне. Якщо число p непарне, то сума непарного числа і непарного числа буде число парне. Отже, числа p і p додати 17 числа різної парності. Перше число, парне число, завжди має серед дільників число 2. Тому існує тільки одне парне просте число – це число 2. Отже, P дорівнює 2. Записуємо відповідь 2. Номер 20 із завдань для найдопитливіших підручника «Математика 6» виконано.